Привіт, мої любі! Чи було у вас таке, що ви замислювались? А чи творча я людина? Або коли ви були творчі в дитинстві, а потім сталося життя, і ви припинили це робити. І тепер у вас є таке відчуття, ніби ви втратили якусь частинку себе, і іноді вам здається, що її вже не повернути. Таке було у мене. В цьому відео я хочу вам розповісти про свій досвід, як людина, яка була дуже творча в дитинстві. Ну, подивіться на мого кота, я знаю, що ви мене зараз не слухаєте. Я хочу поділитися своїм життєвим досвідом як людини, яка була дуже творча в дитинстві, але потім у підлітковому віці, у ранніх twenties, якось дуже сильно відійшла від цього і навіть почала вважати себе геть некреативною. Я була в такому стані, ну, мабуть, років дванадцять, приблизно з дванадцяти до двадцяти чотирьох. І от тільки в двадцять чотири я нарешті згадала, хто я, і повернулася в каноху. Зараз я вам розповім все по порядку. Дістаю свій план відео, і ми починаємо. Дитинство. В дитинстві я була дуже креативною особистістю. Я постійно щось вигадувала, постійно щось писала. Коли мені подарували якийсь фотік, я постійно записувала відео, співала на камеру. У мене було вісім повноцінних повістей, і я їх перечитувала нещодавно, і вони досі читаються добре. Я геть вже не пригадую, що я відчувала в дитинстві, коли я це робила, і це найдивніше. Я просто знаю, що я написала ось ці твори, а навіщо, що мене мотивувало, як у мене виникали ці ідеї, я просто не пам'ятала. Скоріш за все, це виглядало так, що я просто прочитала щось дуже класне, і потім подумала, а чому б мені не зробити щось схоже, і повторювала це, але зі своїм сюжетом, зі своїми там приколами і персонажами. Ну, тобто, я вигадала постмодернізм в вісім років, ще до того, як дізналась, що це таке. Я була в класі в четвертому, п'ятому, років дев'ять, і вчителі дізналися, що я пишу книги, я пишу оповідання, і, звичайно ж, вони захотіли мене запихнути на якісь конкурси. Це було, мабуть, початком кінця, коли я зрозуміла, що мою творчість хтось може оцінювати, вимірювати, призначати їй якесь місце. Це був початок моєї якоїсь нарцисичної <laughs> травми. Мені дуже подобалась ця увага, мені дуже подобалось, що ставлять мене в приклад там всьому класу і так далі. І якось мій ось цей mindset почав перебудовуватись з того, що я це роблю, тому що мені подобається процес, на те, що я це роблю, тому що це подобається людям. Моїм батькам, звичайно ж, теж дуже подобалось, теж постійно заохочували. І от справа в чому. Поки я це робила, всі були задоволені. Потім я пам'ятаю, як я в якийсь момент просто перестала це робити так часто, як раніше. З'явилися інші справи, come on, типу я пішла в школу, у мене там з'явилися друзі і нарешті якесь життя. І мій батько сприйняв це дуже негативно. Він мені почав казати там, а чого ти не пишеш, а коли ти знову будеш писати?
І ось поверх того, що мою творчість можна вимірювати і оцінювати, я ще зрозуміла, що коли я цього не роблю, це викликає якесь засудження. Цих двох речей було достатньо, щоб у мене відбити повністю бажання будь-що творити і писати. І саме тому десь там з дванадцяти-тринадцяти років я просто якби перекрила собі цей кранік. І у мене взагалі нічого не виходило, окрім любовної лірики. Вірші про якесь нерозділене кохання – це була та сфера, в якій я досі дозволяла собі проявлятися, тому що я ці вірші нікому не показувала, бо мені було крінжово. От, ці вірші були чисто для мене, чисто як такий змивний бачок для моїх емоцій, тому їх я продовжила писати й надалі. Кожен раз, коли в мене було якесь стражденне кохання, я викатувала про цю людину по п'ять віршів. І навіть, навіть анонімно виставляла їх в інтернеті. Зараз можна знайти мої вірші в інтернеті, які я писала в тринадцять років для свого однокласника. Ставте лайк, якщо знайшли мої вірші в інтернеті. А, або не ставте, або просто, будь ласка, забаньте цей канал і ніколи мені про них не нагадуйте. Я забула сказати, що в цьому проміжку часу, між тим, як я писала ще якісь книжки і припинила повністю будь-що, там ще у мене була спроба вкатитися в YouTube. <laughs> У мене кожні п'ять років спроба вкатитися в YouTube. І ось це ви зараз дивитесь чергову. Перша була, коли мені було тринадцять. І я там записала відео, де я оглядала свої відео, які я записувала в сім років. Знову метамодерн. Да? Вийшло всього два випуски цього шоу, воно називалося «Швейцаріка ю ей». Якщо ви бачили це колись і десь у вас є воно збережене, будь ласка, скиньте мені в лічку, тому що я дуже хочу це подивитися. В Житомирі були люди, які ходили зі мною в школу журналістики і які знайшли ці мої відео. І вони щось дуже сильно з них сміялися. Мені було тринадцять, а їм було шістнадцять плюс. І вони тупо жорстко порофлили з цих відео моїх. Я тоді зробила вигляд, що це мене не зачепило, але насправді як це могло не зачепити? Ну, come on. Тому я не продовжила свою ютуб-кар'єру. Я просто схавала те, що це нікому не сподобалось, і пішла далі. Пішла далі, це означає, що я припинила взагалі будь-що. Я не писала нічого, крім віршів, я нічого не знімала, і взагалі я навіть перестала вести щоденник. До тринадцяти-чотирнадцяти років я стабільно завжди вела щоденник, щомісяця точно були записи якісь. Після чотирнадцяти я припинила. І от коли я припинила будь-які креативні процеси в своєму житті і сфокусувалась більше на спілкуванні з однолітками, налагодженню соціальних контактів, я почала вважати себе нетворчою людиною. Я себе завжди порівнювала з якимось творчими людьми, дивилась на якихось художників, на акторів, на письменників, на людей, навіть які мене оточували і займались чимось креативним. У мене до цих людей завжди була така змішана палітра почуттів. З однієї сторони, я їх дуже поважала за те, що вони не соромляться, за те, що вони проявляються.
Особливо, якщо вони проявляються і показують, і викладаються кудись, це прям для мене вершина була респекту. Але водночас я цим людям дуже заздрила. Саме за те, що вони так можуть, а я так не можу. Ця любовна лірика, яку я писала, я дуже соромилась. Якби мені сказали, що тобі треба це показати комусь зі знайомих, я би пішла і втопилася. Як це так? Я покажу комусь свій внутрішній світ? Ні. Мій внутрішній світ тільки для мене. І ось так це тривало. Ось це тривало до двадцяти трьох років. Реально. В двадцять три роки у мене почалися дуже здорові стосунки. Навіть любовну лірику відщепило. Тобто я вже не можу писати любовну лірику. Вона породжувалася лише зі страждань. Якщо я більше не страждаю, то мені й писати більше немає про що. У двадцять три двадцять чотири роки в мене почалося дуже багато внутрішніх процесів, які мені просто тупо зламали мозок, і я почала переосмислювати все, що відбувалося в моєму житті до цього. І я дійшла дуже цікавих висновків. От що я зрозуміла в двадцять три роки. Перше, я не змушена писати, я не змушена творити, я не змушена нікому і нічого. Я коли пішла на терапію із цим, і я кажу своїй терапевтці, типу, мені хочеться писати, а я не можу писати. Як мені зробити так, щоб мені хотілося писати? Такий був запит. А вона мені каже, а навіщо? Від цього залежить якось твоє життя? Чи в тебе там є якийсь літературний агент, який чекає, що ти щось напишеш? І я така, ні. Ну так, а якщо я хочу писати просто для себе, але я не можу знайти на це мотивацію, то, можливо, це не те, чого я хочу. Творчі люди, які дійсно, ну, живуть з цього, отримують з цього навіть гроші, і навколо творчості вертиться все їхнє життя. І вони дуже часто кажуть таку фразу: я створюю не тому, що я мушу, не тому, що я хочу, а тому, що я не можу цього не робити. Тому що це буквально частина мого життя. І коли я цього не роблю, мені дуже погано. І я зрозуміла, що мене це теж стосується. Мені дійсно ці дванадцять років, що я не творила, мені було дуже погано. Багато чого я хотіла сказати, але я просто мовчала, тому що я думала, що це нікому не потрібно. Або я думала, що я не зможу це зробити так ідеально, як мені хотілося. Я навіть не починала цього робити, я навіть не пробувала, бо я вже заздалегідь знала, що ідеально в мене не вийде. Є купа людей, яким взагалі все одно. Вони не хочуть створювати нічого, все влаштовує і так. Мені завжди хотілося щось створювати, але мої якісь установки <laughs> мене постійно зупиняли. І врешті-решт я зрозуміла, що відповідальність за це все несу тільки я. Я можу вигадувати мільйон причин, чому ні, але це не робить мене щасливішою. Щасливішою мене робить просто вчинок, коли я хочу щось зробити, і я це роблю. В якийсь момент от в мене дійсно притих мій інтерес до літератури, я зараз дуже рідко читаю книги, і в мене немає такого інтересу до написання книг зараз.
Мені цей процес здається якимось таким дуже душним. Ось це підбирати слова, намагатись сказати, мені не вистачає концентрації. Для мене це дуже складно стало тепер уже. Мабуть, щось стало з моїм мозком через тіктоки, але я не можу більше писати книги. Але я можу писати пости в Телеграмі. На пост в Телеграмі мені вистачає витримки. Я можу знімати відео на Ютуб, тому що тут дуже багато імпровізації, і цей процес мені більш подобається, ніж просто сидіти над паперчиком. У мене було уявлення, що література – це єдина форма мистецтва, в якій я можу чогось досягти. Але це взагалі не єдина форма мистецтва. Мистецтво може бути що завгодно. Це може бути якийсь перформанс на вулиці, це може бути TikTok. Зараз дуже багато нових форм мистецтва. Я обрала YouTube зараз, але я відкрита до нових перспектив. Якщо там в майбутньому мені захочеться щось ще, я буду пробувати інші форми. Третій тейк, який мені дуже допоміг. Натхнення виростає зі свободи. Коли ти постійно знаходишся під тиском, або зовнішнім, або внутрішнім, то натхнення не відбувається. Взагалі тема натхнення, вона така теж трохи дискусійна. Тож багато людей вважають, що справа в мотивації і його можна в собі вирощувати так, просто примусом. Розумію, для когось це може працювати, для мене це, ну так, працює тільки наполовину. По-перше, у мене має виникнути якась внутрішня енергія <laughs> для того, щоб займатися творчістю. Якщо я живу в стресі, це дуже погано, я не знайду її в собі. Її просто не буде, бо вона буде направлена на щось інше. І в тому числі, коли я провела дванадцять років просто слухаючи свого внутрішнього критика, як він мені каже, що ти там недостатньо пишеш, ти недостатньо самовиражаєшся. Ми коли про це говорили з моєю терапевткою, вона каже, як би ти це візуалізувала? І я їй кажу, ну я це візуалізую так. Сиджу я за столом і хочу щось написати, а у мене за плечима стоїть мій батя і постійно заглядає в екран і такий, а що ти пишеш? І в таких обставинах створити щось від чистого серця просто неможливо. Важлива штука – не будувати очікувань. Я перестала будувати будь-які очікування від своєї творчості. Що у мене все життя пройшло під егідою, ну зараз я ще трошки-трошки попрацюю ось тут, от на цій батрачці, а потім я напишу топову книгу, і потім мене знатиме весь світ. Зараз я вже така, типу, попустилась, ну мені вже це не принципово, але якщо так вийде, я не буду проти. Ще я зрозуміла, що коли рефлексуєш своє життя в щоденнику, все дійсно стає на свої місця. Можна сказати, завдяки щоденнику я повернула собі себе. Врешті-решт, найголовніший висновок – я не змушена творити. Я сказала собі, я тобі дозволяю ніколи в житті більше не займатися нічим креативним. Займайся своєю роботою, своєю кар'єрою, своїм буденним життям. Ти маєш право ніколи в житті більше не зробити нічого творчого, якщо тобі не хочеться. І коли я це собі сказала, Я зрозуміла, що це жахливе життя для мене, і я хочу творити, я хочу цим займатися. Я просто хочу робити це без тиску. Як кажуть коучі в інстаграмі, я хочу робити це в ресурсі. І тепер я просто чітко бачу свою мотивацію. Моя мотивація, тому що мені це подобається, тому що я люблю дивитись на результати своєї праці для тих, хто, можливо, переживає щось схоже. Якщо ви відчуваєте себе творчою людиною, значить так і є. І ви обов'язково знайдете колись шляхи до себе, спосіб повернути ту вашу внутрішню дитину, яка займалася цим, тому що їй це дуже подобалось. Це відео вийшло трошки сумбурним. Сподіваюсь, ви винесли з нього щось для себе цікаве. Дуже вам дякую за перегляд і побачимось в моїх майбутніх відео.